Залунали перед президентськими виборами на болотах, бо, відверто кажучи, кремлівському керманичу не те, що нема чим похизуватися, а й навіть соромно про щось звітувати. Редакція телеканалу Ukraine World News підготувала добірку того, із чим Путін піде на вибори 2024. Чи не головна проблема, що постала нині перед Кремлем, так звана спеціальна військова операція, тобто війна в Україні і шалені втрати росіян у ній. 87% солдатів із війська двохрічної давності та двох третин танків уже немає. Крім того, Росією шириться потужний рух дружин мобілізованих і тих, хто не хоче на війну. Перед виборами Путіну доведеться замовчувати і економічні проблеми. Це і швидке зростання витрат бюджету, і знецінення рубля, і посилення інфляції, і гострий дефіцит фахівців на ринку праці. А ще великі витрати на так звану СВО призвели до масових вимкнень опалення і електрики по всій території Росії цієї зими. Це стало найбільшим головним болем Путіна перед майбутнім голосуванням, вважають у Міністерстві оборони Великої Британії. І з нами Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Раді бачити на зв'язку із нашою студією. Путін вирішив заявити про так звану демілітаризовану лінію.
Дякую.
Ми всі знаємо, що уже рік українська сторона говорить про те, що після завершення війни нам якраз така демілітаризована зона потрібна буде на території Росії, для того, щоб уникнути можливих спроб ескалації з її боку, для того, щоб убезпечити себе. Чому зараз перед виборами в Росії ці от пропагандистські спічрайтери вирішили використати цю ідею, яку, в принципі, декларували ми, для того, аби якось Путін міг її проголосити?
Ну, до закінчення війни треба ще добратися. І є визначений шлях дуже непростої боротьби з нашого боку і з нашими союзниками. А поведінка Путіна, вона більш від пропаганди, яку він організував, від інформаційної війни, ну, в даному випадку. І тому треба пояснювати глибинному народу, що які досягнення і во ім'я чого ця там спеціальна операція. А тут у нього не дуже добре. І шукається мотивація відносно того, що якщо вони вдалі просуваються і просунуться, то За метою буде, щоб наша артилерія ствольна і, скоріше всього, системи залпового вогню, ну це так, це ж все ж можна кудись підтягнути до якихось показників і пояснити. І тому йде мотивація, що воїни там захищають міста російські, об'єкти, людей і все таке інше. Тобто фейка.
А чи не пов'язано це, наприклад, із тим, що дуже незадоволені ось ці прикордонні із Україною території, на які періодично прилітає навіть та сама зброя, яка мала би долетіти до України, але вона не дуже якісна?
Так от, в зв'язку з тим, що, безумовно, вони не задоволені, і там відповідний рух формується, ну, чи окремо подавлюють, щоб не переросло в щось більше, то для того, щоб це не відбувалося, значить, треба від кордони відсунути, і тоді артилерія, ну і інші засоби, там вже вони говорять, артилерія українська, а дальнобойні засоби – це союзників, які вони Україні надають. Тобто так він цю робить подачу, тому це зрозуміло, що якщо... І тому треба пояснювати, що боротися треба їм далі, просуватися вперед, і це славна боротьба за гарні ідеї. Ну, але все, що ми з вами обговорюємо, це від російської пропаганди.
Пане Ігоре, а чи можемо ми загалом оцінювати, ось ми підвели такий підсумок, із чим Путін іде на вибори, чи можемо ми взагалі оцінювати, наскільки ось зросла втома від війни у росіян, бо ми часто говоримо про те, що, можливо, на Заході хтось уже втомився від того, що потрібно підтримувати Україну. Якщо ми говоримо про росіян, наскільки оця втома від війни, ось це невдоволення зросло у них?
Ну, я б схарактеризував ситуацію, пов'язану з якимись там штрихами, якимись елементами від цього, але на рівні того, щоб починався якийсь рух, ну от значення таке наростає, скажімо, тільки жінок мобілізованих, жінок там, ті, хто в полоні, ну і частково ті, хто загинув. Тобто тут є, але вони проводять відповідну роботу по блокуванню, по відкуплення людей грошима, намагаються знайти різні методи для того, щоб, ну, це не набуло поширення. І поки їм це вдається, тобто паростки різного руху і таких підходів є, але на щось потужне воно ще не зросло.
Не зросло, тому що, можливо, у них немає якогось такого відповідного очільника. Чи може він з'явитися серед політиків, які можуть проти Путіна піти, наприклад, хтось на місцях?
Не зросло, тому що не досягло таких масштабів. В свій час, бачите, і головнокомандуючий Залужний говорив про те, що він там після першого року чи мав надію на те, що такі втрати, які вони понесли, там сотнями тисяч росіян, це буде впливати. Але там зовсім інший менталітет, виховання, пропаганда, яка вже третій десяток Путін її формує, вкладує величезні кошти, нафти і газові долари. І тому, значить, то таких серйозних показників, серйозної форми, масштабів ці рухи вони не мають і не дійшли.
Ми часто у цій студії обговорюємо про те, що а коли ж дійде до цієї точки кипіння і коли ці рухи почнуть бути такими, що зупинити їх аж так легко не вдасться Путіну. І багато хто зазначає, що, мабуть, це тоді, коли вже безпосередньо не просто вдарить по кишені росіян, а не буде вистачати елементарного. Наскільки ця ситуація близька наразі?
Не близька поки що, тому що головним, на мій погляд, показник буде ситуація на фронті. І, безумовно, її наслідки потім будуть розповсюджуватися і по навіть такій великій за теренами державі, як Російська Федерація. А поки нам для цього потрібні сили немалі, і це стосується озброєння техніки і особового складу, яких нам для досягнення такого рівня показників діяльності на фронті не вистачає.
Ну, власне, сьогодні також трішки далі поговоримо про те, що нам наші партнери допомагають і навчати наших воїнів, і наскільки це покращило загалом стан справ на фронті, те, що багато воїнів вже навчилися користуватися західною зброєю, знають усі ті можливості, які дає, наприклад, ті самі армії НАТО чи армії європейських країн.
Ну, важлива підготовка, безумовно. У нас взагалі підхід. Були важкі часи, коли треба до мінімуму було зводити і, значить, військовослужбовців, а зброю. Там, ми пам'ятаємо часи, коли чуть ли не з машин видавали зброю стрілецьку, і треба було захищати, особливо коли вони наступали з півночі на Чернігівщину, на Київщину, Сумщину. От. Але часи такого плану підходу минули, <clears throat> і тому Всіх, кого призивають, є загальна військова підготовка, є підготовка по спеціальності. І зрозуміло, що під час бойових дій саме такий військовослужбовець, він більш ефективний, і саме за якісні показники підготовки наших військовослужбовців, окремих підрозділів, частин, ми боремося, ми працюємо, Сили оборони України, командний состав того, щоб мати такого роду показники. Підготовка за кордоном потрібна, важлива, але вона складає до 10% від того, що готується там за рік. Це по-перше. І по-друге, <clears throat> вони готують досить на високому рівні. В цей час підготовки немає атак відповідних ворога, і це відрізняється від підготовки, яка здійснюється на нашій території. Але наші інструктора, як правило, офіцерський, сержантський склад, які пройшли, мають досвід ведення безпосередньої війни цієї вже широкомасштабної за 2 роки. І він відрізняється від того, що чому навчають за кордоном, тому що вони вивчають наш досвід, вони його приймають по загально військовій підготовці, вони високого рівня підготовку забезпечують. Але після того, безумовно, треба донавчати, оскільки є специфіка виконання завдань, яку освоїли наші оборонці в ході цієї війни, і цей досвід, він унікальний. В світі немає жодної країни, жодних збройних сил, який би мав такий великий досвід ведення бойових дій з країною-агресором, терористичною країною, яка є, ну, Російська Федерація.
Сподіваємося, що і у НАТО це також усвідомлюють, і ми невдовзі станемо також повноправними членами цієї організації і також зможемо мати усі ті можливості, які дає Альянс. Пане Ігоре, дуже дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, пояснили усе. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Спасибі.
Дякую вам за спільну роботу.
Про вигадки російського диктатора.